Безперервно у боротьбі з ворогом. шостого грудня відзначають День Збройних сил України. Саме військові роблять усе можливе, аби здобути перемогу над російськими окупантами. Серед тих, хто пожертвував власним здоров'ям, і прикарпатець Святослав Шелест. Історію захисника розкаже наша Тетяна Дадак.
Пішов добровільно, готувався, що це надовго. Як історик їхню історію знаю прекрасно. Якщо більшість людей це, можливо, зробили десь на емоціях, <clears throat> то це був мій свідомий вибір.
Святослав Шелест потрапив у п'ятдесят другий окремий стрілецький батальйон. Спершу разом із побратимами поблизу Чорнобиля будували фортифікаційні укріплення, а наприкінці дві тисячі двадцять другого його підрозділ перекинули під Вугледар.
шостого лютого ми отримали важкий бій. Почався наступ військ Російської Федерації. Навколо посадки заїжджала бронетехніка. Так само було у нас. Танки, бойова машина піхоти. Вони були розстріляні з гранатомета нашими гранатометниками. Відповідно, зупинилися. Далі з дронів їх, відповідно, там добивали. Я вже був ранений, решту знаю по розмовах своїх побратимів. Були два взяті в полон, ну і тих решту подобивали. Але був дуже довгий шалений обстріл.
Тоді військового і поранили у голову. Наслідки травми захисник відчуває дотепер. Після лікування Святослав Шелест ще рік прослужив на Авдіївському напрямку, а згодом через стан здоров'я його перевели у Те Це Ка.
Вважаю, що не час звільнятися з армії, тому що війна не закінчилась і фронт, на жаль, суне у наш бік. Держава мала би вести відповідну інформаційну політику в даному напрямку. Показувати, не знаю, таке, щоб включилися у людей емоції, серце. Або кадри з Бучі, там, Ірпіня кожен день, або якісь люди, видно, про ці всі речі позабували. Це повинно транслюватися, розуміти, що такі речі можуть бути у нас, і це не за горами. Лінія фронту не наскільки далеко, як здається.
Військовий каже, росіяни завжди захоплювали чужі території, не зупиняться і зараз.
Мета там значно глибша. Окупація і сусідніх територій. Інші країни чомусь того не розуміють. А воно так буде. І тому замість того, щоб ми якось об'єдналися, протистояли цьому, на жаль, у нас інші тенденції. Люди, які шукають там відмазок, брони, відстрочок, вони не розуміють, що коли прийдуть вороги, не буде ні брони, ні відстрочок.
Буде тотальний просто геноцид. Так ця держава живе, починаючи з п'ятнадцятого століття.
Війську не вистачає мотивованих людей та озброєння, але для перемоги, вважає Святослав, потрібно також і новітнє технологічне рішення.
Стають важливими, мабуть, оператори дронів. Тобто війна сама по собі прогресує. Тому що з окопа важко зараз щось зробити, а от е, з дроном це вже трохи інша ситуація. Ну, але суть не, не тільки до дронів зводиться. Технологічне якесь рішення прогресивне, яке можна знівелювати людську перевагу.
Після завершення війни Святослав Шелест планує повернутися до цивільного життя. Однак, поки ми не зупинили ворога, каже, обов'язок кожного українця – захищати свою землю.